Так, доброго дня, дорогі люди України, батьки, діти і люди планети Земля. Ми знаходимося у колі тварин, і зараз вони всі відпущені, бігають, а ми будемо їх годувати.
Пригощати. Пригощати.
Так, пригощати, так. І так, зараз ми. Так, Чернишок. Поїхали. Ой.
Давай я подержу телефон.
Так. Так.
Я на тебя.
Так, а, тут це. Веди тоді зйомочку, а ми. Так, о, як то кажуть, братва
А еще мисочка. О, пальма. Вот сиди.
збігає. Так, мохнатик. Так, все, вперед. Як то кажуть, поїдайте ваше.
Что Бог послал?
Да, що Бог послав. А Бог послав, ми зразу згадуємо Ільфа і Петрова.
Ты про
Цього голубого воришку, да.
беспризорников?
Ні, це ж.
Как она говорит, как Бог послал сегодня.
Да, а Бог послал тогда Александру этого, не помню как отчество. Да. Так що, да, все. А, і ще ж Сару Ісаковну. Ідемо, йдемо. Це в нас, это, можна сказати, охоронниця кухні паломницької. Так, Сара Ісаковна. Так, ідемо, йдемо. Так, давай, заходь і знімай. Так. Так, Сара Ісаковна. Еда прийшла. О. Все. Вон. Куча м'яса.
А что она окремо?
Ну, окремо, бо вона, по-перше, вона тут живе. І це світляшка, менша мохнатка.
А, дерутся.
Вони її забирають її їжу, тому її треба окремо погодувати, бо вони все в неї заберуть. Бо вона менша і ті собачки більш потужніші.
Угу.
І вона тут, цей ареал кухонний, от можна кухню так якби зняти. Вон стіл потрошку провести.
На, снимай.
Ага. Так, зараз. Ось, це наш стіл. Це другий стіл. Вон трошки кухня виходить із захаращеного стану, бо все не встигається і те, і те зробити відразу, але потрошку, потрошку кухня приходить до свого нормального стану. Ну і всім я хочу побажати гарного дня, настрою.
Завершити цей добрий тиждень, щоб у ваших справах все було нормально, і щоб ваші діти, рідні, близькі любили вас, оточували вас заботою і любов'ю. З вами був Сергій Голосіївський, 13-й коридор тропи Серафима Саровського, Паломницьке коло, Сакральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої.